У Лозовій затримали грабіжника. Зловмисник підкрадався до жінок, відбирав сумочки, прикраси, інші речі та зникав, повідомляється у Лозівському відділі поліції. Правоохоронцям знадобилося півмісяця, аби встановити нападника.
13 липня о 22 годині 9 хвилин зі служби 102 надійшло звернення від 44-річної жінки. Вона повідомила, що поверталась додому з дачі, раптово на неї напав невідомий. Зловмисник схопив її, повалив на землю та бив по голові. Жінці вдалося вирватися та добігти додому. Зловмисник заволодів її сумкою, мобільним телефоном, банківськими картками та грошима. Поліцейські встановили, що викрадене чоловік залишив неподалік від місця скоєння злочину, а дорогоцінні прикраси забрав. Протягом години поліцейські затримали нападника.
Ним виявився 43-річний лозівчанин, раніше засуджений за подібні злочини. Півроку тому чоловік вийшов на волю.
За місцем мешкання зловмисника провели невідкладний обшук, в ході якого поліцейські виявили та вилучили прикраси та речі, які він викрадав у жінок. Слідчі Лозівського районного відділу поліції за процесуального керівництва Лозівської окружної прокуратури повідомили чоловіку про підозру за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Зловмисника затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Правоохоронці просять лозівчанок, які постраждали від дій зловмисника, звернутися до поліції.